Тома – один з тих персонажів, про яких говорять не дуже часто. Цього пірогероя дуже рідко використовують у безодні, да й не те, щоб він був якоюсь незмінною ланкою популярних команд. Але чи гідний він цього ігнорування? У цьому відео ми з вами розберемо скілсет цього пірохлопчини, підберемо йому потрібну зброю, артефакти і спробуємо знайти команди, куди Тома потрібен. Перед переглядом хочу вас попросити підписатися на мій канал і зайти до моєї комори у Телеграмі, там багато цікавого. Все, більше не буду затримувати вступ, перейдемо до відео. Для початку давайте проговоримо базу про персонажа. Тома піро четвірка, він володіє списом, а при підвищенні він отримує відсоткову атаку. Звичайні атаки Томаса ми ігноруємо, бо зазвичай ми їми не будемо користуватися. Навичка є головною кнопкою цього героя. При активації вона наносить піродемедж від атаки Томи і створює пірощит, який у свою чергу має скейли від здоров'я. Сам по собі щит Томи є дуже слабким і зникає від будь-якої атаки сильного ворога, окрім випадків, коли ворог наносить піродемедж, бо всі елементальні щити мають на 250% краще поглинання до відповідного елементу. В нашому випадку це піро. Але вони мають можливість складатися, точніше складається тільки їхня міцність, максимальне значення прописане у описі таланту, і на восьмому рівні складається до 35,3% від здоров'я Томи плюс 4153 одиниці. А час дії оновлюється. Ця механіка напряму пов'язана з вибухом стихії. Щит має базовий час дії 8 секунд, а КД 15. Далі подивимось на вибух стихій. Він також наносить піродемедж і активує ефект пекучої броні Ойрой. У чому суть цього ефекту? Коли активний персонаж використовує звичайну атаку, він активує вогняний колапс, який наносить піродемедж від атаки Томи і створює один щит, ідентичний до того, що у навичці, але його міцність значно менша. Цей ефект можна активувати раз на одну секунду. І якраз тут і реалізується механіка складування щитів. Тривалість ефекту за замовчуванням 15 секунд, а КД 20. Коштує він цілих 80 одиниць енергії, що є дуже великим числом для Томи, тому у нього питання енергії стоїть дуже гостро. Перейдемо до пасивних талантів. Перша пасивка додає по 5% міцності щиту при умові його активування чи оновлення. Ефект складається до 5 разів. Друга збільшує damage додаткових піроатак від ультимейту на 2,2% від здоров'я Томи. Але там дуже низькі відсотки, тому використовувати його як заміну Сянлін в плані демеджу немає сенсу. І третій допомагає при риболовстві у Інадзумі.
Підсумуємо усе вище сказане. Тома – пірощитовик, який потребує ультимейт по КД. Скейл характеристика щитів – здоров'я, але damage він завдає від атаки. Його елементальна навичка і вибух стихій напряму пов'язані, через що при прокачці талантів їм треба приділяти рівну кількість уваги. Щити дуже слабкі, але через можливість їх складання може вийти непоганий захист, особливо проти ворогів, які задають саме піродемедж. На цьому зі скілсетом все. Далі розберемо сузір'я. S1 знижує час перезарядки навички вибуху стихій на 3 секунди при умові використання звичайних атак під щитом. С2 збільшує тривалість статусу від ультимейту на 3 секунди, S3 дає 3 рівні елементальну навичку, а S5 у вибух стихій. S4 – одна з найголовніших зірок для Томи, бо по суті зменшує вартість його ультимейту з 80 до 65 одиниць, даючи 15 одиниць відразу після використання вибуху стихій. І S6 є єдиним бафом саме від Томи, бо збільшує damage звичайних заряджених та атаку падіння на 15% при отриманні чи оновленні щита. Усі сузір'я Томи дуже сильно його посилюють і потрібні йому. Як на мене, має сенс його прокачувати тільки після отримання як мінімум S4, бо на S0 в нього надто багато проблем. Далі розберемо артефакти. У Томи є дві основні збірки – щит і роль підривника бутонів для цвітіння. Розберемо кожну окремо. Для першого білда нам підійдуть наступні сети. Найкращим повним сетом буде церемонія, але якщо в вашій команді вже є її носій, або ж вам не потрібен її баф чомусь, то можна поставити 2 на 2 сетів на здоров'я або ж відновлення енергії. По характеристикам ситуація наступна. Голову на здоров'я, але при використанні спису західного вітру можна ставити і крит-шанс. Годинник на здоров'я, але при використанні списа на ХП можна ставити і відновлення. І кубок виключно на здоров'я. Пріоритет по нижнім характеристикам наступний: відсоткове здоров'я, відновлення і крит-шанс за потреби. Приблизні значення характеристик виглядають наступним чином. Здоров'я чим більше, тим краще, але не менше 30 тисяч. Відновлення енергії у середньому вистачає 220-250% без S4 і з S4 до 200% загалом вистачить. І при потребі крит-шанс близько 30-60%. Для другої збірки найкраще всього підійде повний сет квітки втраченого раю. Також непоганим варіантом, як для повного сету, може встати оздоблені золотом сни або ж дендросет, за умови, якщо його ніхто у команді не носить. З комплектів 2 на 2 можна виділити солянки з МС сетів, відновлення енергії і здоров'я. Голову беремо на майстерність стихій, як і келих, а ось годинник можна поставити на відновлення за потреби.
З нижніх статів нам потрібні МС, здоров'я і відновлення енергії. Приблизні характеристики наступні. Здоров'я хоча б 20-25 тисяч, майстерність стихій від 650 до 1000, можна і вище, але 1000 вистачить. І відновлення десь також під 200-250%. Далі оберемо зброю для нашого хлопчика. Як і у минулому блоці, для початку розберемо білду щитовика. Тут нам підійдуть списи, які дають здоров'я і відновлення. При великому, дуже великому бажанні можна дати Томі якийсь damage спис типу Хоми, але це вже щось на дуже багатому. Список пасуючої зброї ви бачите на екрані у верхньому рядку. Для збірки у підривника нам потрібні ті списи, які дають майстерність стихій або ж відновлення енергії. Їх список ви також бачите на екрані у нижньому рядку. На цьому все. Далі розберемо питання команд. Як щит, він може встати у команди до персонажів, які часто використовують звичайні атаки. Але це, м'яко кажучи, невеликий вибір героїв. Як приклад, Йоймія, Аято, Райзлі, Ділюк, Клі, Хутао та інші персонажі, зображені на екрані. Для піро ДД він дозволяє дешево закрити пірорезонанс і дає можливість роздути піроелемент. Але, як на мене, повністю він себе розкриває при грі від реакції горіння. Через те, що він має пірощити, команда не буде помирати, а піростатусу від ульти вистачає, щоб тримати статус горіння стабільно і довго. Краще всього у такі команди з Томою встає саме Райзлі, але для більшого комфорту герцогу треба отримати першу зірку, але і без неї це непогано працює. Приклади для таких команд і загонів з Томою у ролі щита ви бачите на екрані. Команди з цвітінням потребують стабільне і сильне накладання гідростатусу і немало дендростатусу. Приклади для сетапів з такою задумкою ви бачите на екрані. Ми розібрали все, що треба, і тепер можемо зробити підсумки. Підсумовуючи все вище сказане, можемо зробити наступні висновки. Тома – це пірощитовик з непоганими щитами, але через їхню механіку складання він не може грати з великою кількістю героїв. Він потребує сузір'їв аж до шостої зірки, його відносно легко зібрати, і вибір зброї в нього достатньо великий. Команд у нього, м'яко кажучи, не дуже багато, але є декілька цікавих ідей. На цьому все. Якщо вам сподобалось відео або воно було корисним, то можете поставити вподобайку, а у коментарях напишіть ваше ставлення до Томи і чи граєте ви ним. Також можете підписатися на мій телеграм і ютуб канали, буду дуже вдячний. Вдачі і до зустрічі!